Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Саме тут ми з вами слідкуємо за тим, як Російська Федерація поступово перетворюється на країну вигнанця. Збройні сили України щодня знищують російські війська, демонструючи жагу до перемоги, свободи та велику відвагу. Поглянемо, які події відбулися в Україні останнім часом внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Російські війська продовжують завдавати удари та здійснювати обстріли українських міст та позицій наших захисників. Прикордонні райони та населені пункти Харківщини, які розташовані вздовж лінії зіткнення, росіяни обстріляли з використанням мінометів, артилерії та інших видів озброєння. Повідомляється про пошкодження житлового будинку, господарчих споруд та гаражів у населеному пункті Дворічна Куп'янського району. На превеликий жаль, загинуло 72-річний чоловік та 74-річна жінка отримала осколкове поранення. Терористична армія кремлівського фюрера випустила кілька ракет по передмістю Запоріжжя. Олександр Старух, керівник Запорізької обласної адміністрації, повідомив, що вогневого ураження зазнала гімназія Степенської громади. Від вибухової хвилі також постраждали приватні будинки, які знаходилися поруч з навчальним закладом. Херсон також залишається ціллю російських терористів. Кацапи продовжують обстрілювати місто та інші населені пункти правобережної Херсонщини з використанням всього наявного в них озброєння. Стало відомо, що внаслідок ворожого обстрілу в одному з районів Херсона здійнялася сильна пожежа. Крім того, загарбники поцілили в центральну частину міста. На превеликий жаль, повідомляється про велику кількість жертв та загиблих серед цивільного населення, а також про пошкодження будівель. Росіяни – це хвороба планети. Кирило Буданов під час свого інтерв'ю американському виданню The New York Times повідомив, що росіяни випустили по Україні понад 540 ударних безпілотників з 1700 отриманих від Ірану. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України зазначив, що наразі невідомо, скільки кремлівський фюрер заплатив за таку кількість озброєння. Відмічу, що виробництво одного шахіда коштує приблизно 7 тисяч доларів. Буданов підкреслив, що наразі Іран відмовляється продавати бункерному діду балістичні ракети, що не може не радувати українців. Що думаєте з цього приводу? Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють про високу ймовірність підготовки Росією наступу на Луганщину. Метою такої військової операції може стати повторна окупація тих населених пунктів, які були звільнені українськими військовими на Луганщині та Харківщині. За наявною інформацією, загарбники перекидають на цей напрямок техніку та живу силу з Ростовської області. В Інституті вивчення війни підкреслили, що повторний наступ на Херсонському напрямку є неможливим, адже росіяни не зможуть переправитися через Дніпро. Як ви вважаєте, чи наважаться кацапи знову піти на Луганщину? Міжнародні воєнні аналітики повідомляють, що кремлівський фюрер отримує виключно позитивну інформацію від власних підлеглих про перебіг так званої спеціальної військової операції в Україні. За інсайдерською інформацією, бункерному дідові подають щоранку письмовий звіт про російсько-українську війну. Проте в документі дані ретельно перевіряються та підлаштовуються таким чином, щоб підкреслити успіх російської армії та зменшити або взагалі приховати невдачі Росії в Україні.
В якому ілюзорному світі живе цей маразматик? Що думаєте з цього приводу? Є також новини щодо повторного наступу рашистів з північного кордону нашої країни. Кирило Буданов, керівник ГРУ Міністерства оборони, повідомив, що росіяни не готові до повторного штурму північного регіону, проте ймовірність розвитку таких подій не варто виключати. На думку Буданова, війська на кордоні абсолютно не виставлені у штурмові порядки, а мобілізовані після проходження навчання відправляються на Донеччину. Також у загарбника відмічаються проблеми з бронетехнікою. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Російська Федерація таким чином тільки створює ілюзію підготовки до зимового наступу з території Республіки Білорусь. Метою такої операції є відволікання уваги Збройних сил України від контрнаступу на інших напрямках. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку каналу та вашу активність. Репости, коментарі та лайки допомагають підіймати рейтинг випусків, а тому ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну та життя звичайних українців в умовах збройної агресії росіян. Продовжуємо підтримувати ЗСУ та вірити в нашу перемогу. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».